У міськвиконкомі пройшло засідання членів виконавчого комітету. Першим блоком питань порядку денного винесли питання гуманітарного та соціального напрямів. Про затвердження фактичної мережі закладів загальної середньої освіти та готовність закладів освіти Горішньоплавнівської тергромади до нового навчального року перед присутніми звітувала начальниця відділу освіти Лілія Щербина.
З першого вересня цього навчального року мережа закладів освіти складається із дев'ятнадцяти закладів. Сім закладів загальної середньої освіти, із яких два заклади опорні, десять закладів дошкільної освіти, один заклад позашкільної освіти – Центр дитячої та юнацької творчості, інклюзивно-ресурсний центр. Що змінилося у порівнянні із минулим навчальним роком? Додався у нас з першого вересня один заклад опорний, ним стала Дмитрівська загальноосвітня школа. І з першого вересня перестала функціонувати Салівська філія опорного закладу загальноосвітня школа номер три. Кількість дітей дошкільного та шкільного віку, зареєстрованих у закладах освіти, налічує сім тисяч сто сорок сім. Збільшилася порівняно з минулим роком на двісті двадцять дві дитини.
За інформацією закладів освіти, станом на тринадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року із числа внутрішньо переміщених осіб у дитячих садочках зареєстровано сто п'ять дітей, у школах триста п'ятдесят дві дитини. А за кордоном перебувають сто п'ятдесят двоє дошкільнят і сімсот шістдесят три школяра Горішньоплавнівської тергромади. Членам виконавчого комітету довелося перервати доповідь Лілії Щербини, адже розпочалася повітряна тривога. Тож всі присутні організовано спустилися до укриття, де і продовжили зібрання. Після галузі освіти перейшли до питань галузі культури. Затвердили звіт начальниці відділу культури, спорту і туризму Ірини Зеленської про готовність до нового навчального року дитячих музичної та художньої шкіл. Також на засіданні члени виконкому прийняли до відома звіт завідувачки сектору фізичної культури і спорту відділу культури, спорту і туризму Ольги Карпенко про готовність до нового навчального року дитячих юнацько-спортивних шкіл міста. Всього у ДЮСШ номер один та номер три сформовано сто вісімнадцять навчальних груп. Загальна кількість учнів-спортсменів складає одну тисячу триста п'ятдесят два вихованці. У новому навчальному році заняття з учнями у цих спортивних навчальних закладах проводитиме сорок один тренер-викладач. Всі зазначені навчальні заклади громади мають паспорти готовності до осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років.
У межах блоку питань гуманітарного та соціального напрямів члени виконкому затвердили висновки органів опіки та піклування про можливість виконувати обов'язки опікунів, а також затвердили допомогу на поховання. Про доповнення списку дітей перших двох років життя із числа малозабезпечених сімей для безкоштовного забезпечення продуктами дитячого харчування доповів начальник управління охорони здоров'я Віктор Дудник. З вересня дві тисячі двадцять другого року список збільшився лише на одну дитину із Горішньоплавнівської тергромади. Очільник УОЗ отримав завдання від міського голови визначити потребу у харчуванні дітей перших двох років життя із родин внутрішньо переміщених осіб. Цей блок питань завершили розглядом питань щодо захисту прав неповнолітніх дітей тергромади. Затим, після закінчення повітряної тривоги, члени виконавчого комітету, доповідачі та запрошені гості повернулися до великої зали і продовжили засідання із блоку питань житлово-комунального господарства. Детальніше про це чекайте у наступних випусках інформаційної програми.